Усик готовий боксувати з Ф'юрі навіть задарма. Володимир Кличко дотиснув Німеччину із наданням Україні танків, а також бої перспективних українців. Якщо не знаєте ім'я нашого козака на екрані, то влупіть лайк уже, а я про нього розкажу на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Погнали! Мені є чим потішити фанатів одного з найсильніших боксерів сучасності Сауля Альвареса. Мексиканець переніс операцію на руку, уже зняв гіпс і поволі почав тренуватися. Після поразки Біволу багато хто засумнівався щодо сили Канело і посунув його з рейтингів Pound for Pound з перших позицій. Але Рудий готується доводити помилковість таких рішень. Хоча в боксі я вже бачу, що вимальовується два табори. Одні кажуть, що кращий Усик, інші віддають перевагу Альваресу. А хто ваш номер один у рейтингу незалежно від ваги? Напишіть у коментах. Альваресу ж на весну є з ким змагатися. На його пояси уже є аж три претенденти. Подейкують, що сам мексиканець уникає бою з Бенавідесом та хоче не в напряг здолати Райдера. Райдеру багато шансів я би не давав. А от із Бенавідесом залюбки би подивився на зарубу. Навіть перемогу останнього не сприйняв би за апсет. Дебютний бій на професійному ринзі проведе український проспект Ярослав Харциз. 28 січня на івенті в Польщі Ярослав дебютує під егідою К2. У суперниках поляк Мар'ян Весоловський. Із двома перемогами і трьома поразками Весоловський виглядає якраз прохідним противником для дебюту. Ярослав є відомим в Україні аматором, чемпіоном України у легкій вазі і навіть учасником Олімпійських ігор у Токіо. Перемогу тоді здобути не вдалося, проте такий статус залишається на все життя. Раніше його до своїх таборів залучав інший профік – Денис Берінчик. Сам він боксер розумний та пластичний, володіє гарною технікою. При цьому планує поєднувати профі-виступи з олімпійським боксом, що зараз не заборонено. 11 лютого в ринзі ми побачимо ще одного українського проспекта – чемпіона Європи Віктора Вихриста. Супертяж повертається в ринг боєм проти Леньє Перо з Куби. Кубинець у професійній кар'єрі мав 5 перемог у 5 боях. А очна битва відбудеться в андеркарді бою за вакантний титул чемпіона світу WBC у другій напівлегкій вазі між Реєм Варгасом та Ошакі Фостером. Супернику Віктора, м'яко кажучи, не подарунок, ще й івент у США. Рік тому українець якраз мав рубку проти Яго Кіладзе у Штатах. Через обопільні нокдауни бій запам'ятався всім. Ми вже робили про це ролик на основному каналі, за підказкою можете поновити в пам'яті. За стилем Перо – це боксер чистокровної кубинської породи. Ігровик, доволі легкий на ногах, невисокий, тому любить працювати по пузу. Активно працює тулубом. Такий стрибунець, у якого не просто влучити. Для Вихриста це буде справжній виклик. Але саме таких суперників і хочеться, аби давали нашим проспектам. Продовжує нести важливі меседжі до міжнародної спільноти колишній довголітній чемпіон надважкого дивізіону Володимир Кличко.
Here are some reasons why we need Leopard tanks now.
Ukrainian soldiers are dying every day because they're unprotected and underarmed and have to fight with partially outdated equipment. Leopard tanks not only mean better firepower, but also more protection for our soldiers, and therefore a better chance of survival. A new Russia offensive threatens in the spring, possibly aiming at Kiev again. Germany and other states must not make the same mistake they made a year ago when arms were delivered way too late and Russia was able to conquer and destroy many territories at the beginning of the war. Ukraine defends itself. The debate about alleged offensive weapons is absurd. We defend ourselves against the Russian army, and we want our country back, nothing else. Anyone who claims that Russian territory could be attacked with Leopard tanks plays the game of Russian propaganda. Our only goal remains the liberation of our country. Chancellor Scholz must make history. He has already done a lot for Ukraine, but refusing to send Leopard tanks is wrong and dangerous. Now the Chancellor has to demonstrate that he is making history and continues to support Ukraine. Release the Leos. Not only Germany, but many other countries too can and are willing to deliver. If there is a joint Grand Leo coalition, we can defend ourselves against any Russian attack. Help us defend freedom. Help us to liberate Ukrainians from the Russian terror regime. Help us to be free.
Ох, Володимире, потрібно було цьому пеньку при особистій зустрічі більш популярними методами пояснити, чому нам потрібні леопарди. Хоча зачекайте, здається, що тільки цього меседжу й бракувало канцлеру Німеччини. Принаймні символічним здається те, що новина про можливу передачу нам танків з'явилася саме після звернення екс-боксера. Ну не може зараз випуск новин бути без теми бою Усик Ф'юрі, адже це і є головна подія в українському боксі на цей рік. Попередньо промоутери заявляли, що про більшість моментів уже домовлено, проте контракту на бій поки що немає. У цей же час боксери ледь не щодня обмінюються меседжами одне до одного. Ось добірка останніх.
Belly. Look what I'm eating. Ням-ням-ням. You're next.
Перед тим Фура дав інтерв'ю, у якому звернувся до Олександра. «Я просто хочу, щоб відбувся бій століття. Це бій століття. У нас уперше буде абсолютний чемпіон із 4 поясами. Ми обидва непереможні, і я з нетерпінням чекаю на випробування. Усі кажуть, що він буде моїм найскладнішим суперником, найскладнішим випробуванням, і це бій століття. За всі регалії, якщо це щось означає. Але все одно я чекаю з нетерпінням на бій століття. Я хочу випробування. Я мандрував світом і 14 років шукав випробування, шукав людину, яка може зрівнятися зі мною.
Я не можу знайти таку людину. Усик, якщо ти справжній чоловік, то приїжджай і зробімо це. Давай, великий невдаха. Але з того, що я бачу в публічному просторі, наскільки я знаю, Сашко готується до цього бою в поті чола. Проте сторони все ж мають принципові питання, по яких не можуть домовитися. На це своїм криком душі в Твіттері натякає і сам Усик. Ф'юрі, ти говориш про велич у боксі, у той же час ти кажеш: дайте мені багато грошей. Велич у боксі не визначається грошима. Велич приходить з переможного шляху. Ти кажеш, що я уникаю тебе, хоча насправді я ніколи не уникав і сам йшов до тебе. Тож я готовий боксувати з тобою навіть без призових.
Оце так несподіванка.
Без призових? Задарма? Ну це прям сильна заява. Не уявляю, що там за кіпіш, що змусило Усика саме так реагувати на події. Уже відомо, що бій змістили. Поєдинок має відбутися наприкінці березня, на початку квітня. Усе ще не визначена локація. Але сподіваюся, що бодай Фурік в останній момент не дасть задню, бо цей клієнт може. У минулому ролику розповідали про те, як не треба купатися. Майстер-клас у бабусиній піжамі тоді показав Валуєв. Гляньте, якщо хочете трішки трешу.